Яка його тіньова сторона і чи зійдетеся ви з його тіньовою стороною? Підписуйся, залишай лайк, залишай коментар. Що це таке темна сторона, да, людини? Це певні аспекти особистості, які людина безсвідомо від себе відсторонює, да, відповідно. І вона проявляється тільки в тому випадку, коли, скажімо так, коли ситуація приходить вже до кипіння, да, відповідно. Або коли людині щось прям крайне необхідно зробити для себе і вмикається тоді чорна наша сторона, темна, чорна, темна, вона є у всіх, до речі, якщо що. Ну що, яка його сторона темна? Давай подивимося. Темна його сторона. Темна його сторона, яка вона в нього? Драматург. Драматург і, в принципі, і внутрішня пасивна агресія, тобто вічна подвійність. Якщо в нього є якесь певне невдоволення, якщо він може розчаровуватися прямо в моменті, прям якщо його щось не задовільняє, він починає включати свою дуже таку велику внутрішню агресію, щоб було все повністю по його, да, відповідно, тобто він в собі її дуже сильно пригнічує, але прям якщо довести, відповідно, його до точки максимального кипіння, да, відповідно, тобто це, як то кажуть, біжи, біжи від нього, як то кажуть. Але давай все-таки ж подивимося, чи справишся ти з його тіньовою стороною, взагалі, якщо такі ситуації можуть відбутися, да, відповідно. Чи справишся ти з його... Да, справишся, до речі. Якщо, типу, скажімо так, якщо це більше додати певної, скажімо так, його значимості, да, тобто більше, скажімо так, направляти це в ресурс, в його певне досягнення, да, тобто казати, що йому направляти цю його енергію, що типу, окей, да, ти її собі проявляєш, так можна ж це ж аргументовано для досягнення цілей зробити там, де інде, а не в мою сторону, да, відповідно, і сприймати трошки легше. Да, можуть бути певні емоційні качелі, але сприймати це необхідно легше. Ну і давай подивимося все ж таки, що воно тобі принесе, якщо ти приймеш його темну сторону, що воно тобі дасть. Повна гармонізація ваших відносин, да, тобто, відповідно з тим, що це дійсно буде усвідомлено, відповідально і, в принципі, це буде повністю гармонізувати ваші стосунки або відносини, але паралельно з тим все одно треба буде бдіть, да, тобто треба буде або звернутися до спеціаліста, або прочитати все-таки, поцікавитися, чому людина так робить, да, і принаймні знати, якщо що, тобто не будь постійно на стрьомі, на ізжогі, а просто розуміти, де можна цю точку кипіння може призвести і як її вгамувати. Тож приймай во благо, не.